Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 20 листопада 2024 року. Повний місяць, місяць у Ракові, перейде в знак Лева о 15:51. День місяця 19 та 20, який почнеться о 20:09. А ще у нас місяць без курсу, який почнеться із 13:20 по 16:51. Любі мої, зараз ми живемо з вами у непростий час. І місячні енергії також непрості впливають на нас, і добряче нас тривожать. На рівному місці не з того, не з цього можуть раптово статися такі пригоди, що й в голові не вкладається, і на психіку діють, і повний місяць по-своєму, і 19-та місячна доба по-своєму, символ якої тенета, павук. Це один із найбільш конфліктних днів. Напруження просто витає в повітрі. Достатньо одного необережного слова і вже скандал, або ж і сварка. Із тяжкими або ж трагічними наслідками. Перш ніж щось робити, гарно подумайте. Перш ніж щось сказати, гарно подумайте. І гарно подумайте перед тим, як щось будете думати. Це період, коли кожна наша дія має глобальне значення. 19-й місячний день найкраще провести вдома. Займатися своїми поточними домашніми справами. Генеральне прибирання – це гарний вихід для того, щоб угамувати оту агресивну енергію, яка з нас так і пре в 19-ту місячну добу. Треба ясно і тверезо контролювати свої дії, бо символ 19-го місячного дня – павук може втягнути в свої сіті. Щоби не попастися в лапи шахраям, будьте обережні, щоби не стати жертвою крадіїв, будьте обережні, щоби не втрапити у ДТП, будьте обережні, щоби не скривдити дорогих нам і рідних нам людей, будьте обачні і обережні. А іще місяць стоїть у знаку раку. Знак раку – це такий знак плаксивий, такий зі смутком. І наші переживання стають важливішими у ці дні, чим події зовнішнього світу. Настрій буде нестабільний, весь час буде мінятися. Існує небезпека легко піддатися миттєвому впливу внутрішніх підсвідомих імпульсів та здійснити якийсь неадекватний поступок.
Не варто йти на ризик або ж на неоправдані жертви в дні раку. Краще зайнятися домом. Забезпечити в домі уют та порядок, комфорт та затишок. Не приймайте необдумані рішення, бо такі дії можуть призвести до неприємностей. У дні раку нікому і нічого не обіцяйте. Відношення з протилежною статтю можуть стати теплими і романтичними, душевними та ніжними. Але пам'ятайте, що у дні рака висока ймовірність захворіти інфекційними хворобами. Гарний час для того, щоб зайнятися творчими ідеями, зайнятися музикою, живописом. Місяць у дні раку – це знак стихії води. Організм гарно справляється із вуглеводами. Можна дозволити собі хлібобуличних виробів з'їсти набагато більше, чим зазвичай. І від цього не буде шкоди, може буде тільки користь. У дні раку дуже важливий комфорт і затишок, тому доречно буде зайнятися прибиранням. Створити в домі затишок, повісити нові фіраночки, накрити стіл новою скатертиною, поставити квіти, прикрасити ними в кімнаті. Буде святковий настрій, ви побачите, на душі відразу стане тепліше. А ще дуже важливим для затишку в домі являються запахи. Щоб дім був наповнений запахами, ставте у вазу духмяні трави. Це любисток, це душиця, це чебрець і м'ята. І відразу ж зміняться думки. Дурні пройдуть і настане спокій. А іще місяць без курсу із часу дня аж по п'яту годину дня. Так що, коли місяць без курсу, що з нами відбувається? Це складний період. Коли ж місяць покидає один знак зодіаку та направляється до другого, на протязі деякого часу він знаходиться в стані переходу, у достатній мірі не відражає дії знаків. Це так звані провали, завдяки яким місяць, виходячи з попереднього знаку, не вспіває попасти у межі впливу наступного. У цей час із людиною відбуваються психологічні зміни. Такі переміщення місяця можуть впливати на розгубленість та розсіяне мислення або ж взагалі на галюцинації. Тому рішення, прийняті у цей час, дуже рідко або ж взагалі не матимуть позитивних результатів. Плани будуть зриватися, зроблені покупки загалом здадуться непотрібними та займуть місце серед речей, які вже не використовуються. Відчуття реальності розпливається, не варто бентежитися, старайтеся притримуватися тих планів, які склали до настання провалів в місячному русі. Місяць без курсу робить людину розгубленою, ніби вона втрачає сенс життя. Справитися з цим можна, якщо усамітнитися, сконцентруватися на собі та на своєму вищому я, та молитися. Любі мої, не забувайте про молитву. Кожен день, кожен час, кожну хвилину просіть Господа Бога про допомогу. Хай допоможе нам пережити це тяжке становище, тяжкий час. Нашим воїнам-захисникам хай дає здоров'я, хай дає мужність, хай посилає розуму, мудрості. А нам усім якнайшвидшу перемогу. Я люблю вас, мої хороші. Я вас люблю. Я вас ніжно обнімаю, щиро вам дякую. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.